О, чудово, третій раз у воді їду, такі покалування в тілі. Ну це ж нормально. Йде реакція судин, це є загартовування судин, це є запобіжний такий засіб, профілактика інсультів, різних судинних захворювань. Тому що мені колись сказали, що у мене судинне захворювання. Серце добре, а от з судинами проблеми. Ну що, або так з цим жити, або щось робити. А, ну і я прийняв рішення, давайте, а що можна робити? От загартовувати судини, тобто давати їм такий стрес невеликий, тому що інсульт — це що? Це стрес. Щось трапилось, якась подія, звужуються судини, і вони лопаються, тому що вони не треновані. Ну і е, треба їх тренувати. А як тренувати? Ну як м'язи, як все, тренуємо, як дихання, чим? Е, постійними тренуваннями. А які тренування? А ось так. Тобто треба їх звужувати і розширювати, звужувати і розширювати. Тобто тренувати е, такими поступовими рухами. Ну, а для судин це що? От е, холодна вода – це звужування судин. Ти виходиш і розширюються судини. Ти потім пішов в баню, сауну, лазню, вони розширюються судини. Потім ти пішов в холодну воду, вони звужуються. От такі дії, вони тренують судини, тому якщо буде якась незвичайна подія, стрес такий великий, життєвий, тобто судини витримають, тому що вони треновані. Ну, ось от така процедура. Тому, і, ну, а я вже мовчу про те, що не буде захворювань там якихось простудних там і інших грипів і вірусів, як кажуть. Це все теж уходить. Ну, ось так і робимо. Всім гарного дня.